Виконуємо пункт 4 вправи 14 до параграфа 14 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Відкриємо редактор двовимірної анімації TupiTube. Закриємо це вікно та відкриємо проєкт «Грибний дощ», який ми створили під час виконання практичної роботи 3. Для цього виконуємо файл, відкрити проєкт. Знайдемо його, виділимо та натиснемо «Відкрити». Нам потрібно до даного проєкту додати звук. Для цього вибираємо бібліотеку ось тут. Відкриваємо список, звуковий файл. І ось відкрилося ось таке вікно. Якщо раптом не відкрилося, то натискаєте ось цю кнопку «Додати об'єкт до бібліотеки». Але тільки коли вибрано звуковий файл. Натискаємо ось цю папку та знаходимо потрібний файл. Нам потрібно додати звук дощу Rain. Дані звукові файли надали автори підручника, але тут є одна проблема. Розширення тих файлів, які надали автори підручника, є OGG. І з даним розширенням, типом файлу, звуки не відтворюються. Можливо, в попередніх версіях вони відтворювалися, зараз же ні. Через це я сконвертував тип файлу OGG у WAV. В описі відео ви знайдете посилання на файли, і ті, що надали автори підручника, і сконвертовані. Отже, вибираю з розширенням WAV, Rain, відкрити. Натискаємо ось цю кнопку «Імпортувати». Ось бачите, даний файл з'явився в бібліотеці, і зверху ось така панель. Ми будемо додавати даний звук з першого кадру. Ось тут одиничка вже за замовченням є, значить все добре. Перейдемо в програвач. Чуєте, звук відтворюється. Тепер нам потрібно додати ще один звук. Вже дроп. І даний звук буде відтворюватися тоді, коли гриб падає. Зараз побачимо. Тобто, коли гриб впав прямо сюди, значить є такий звук капельки. Можливо, ви його почули, як тільки почалося відтворення анімації. А почули тому, що у нас, бачите, стоїть тут один. Один видалимо. І гриб у нас падає на 105-му кадрі.
Вводимо ось тут 105 і натискаємо ось цю кнопку «Додати рамку». Але в мене, бачили, є ще два гриба. На 105-му кадрі вас впасти також має, а два інші гриба ви, можливо, додавали на інші кадри. У мене це на кадрах 52 та 158. Ну, ви вже дивитесь, на якому вас. Так, тільки не 158, а 138. Так, тепер все добре. Залишилося ще експортувати дану анімацію на комп'ютер як відео. Для цього вибираємо вкладку «Експорт», «Експортувати проєкт». Вибираємо відео MP4. Далі. Далі. Ну, за замовченням, бачите, зберігає в тій папці, де був даний проєкт. Так і залишаємо. Експортувати. Це збережемо, файл «Зберегти проєкт», закриємо. І перевіримо, чи є відео. Так, все є, все добре. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!